Історія життя та боротьби за волю України Олексія Зінов'єва із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Вінниччина. Льошику, Льошику, де ж ти, дитино? Куди ти знову заховався? Кличе Ірина синочка, обходячи подвір'я. Мамусю, я тут, лагідним голосочком відповів малий, показавши голівку з дверей погреба. Ти знову у своєму господарстві пораєшся, усміхнулася жінка. Досить працювати. Ходи бодай поїси. Малий подріботів ноженятами до хати, а жінка йшла вслід, усміхаючись. Олексійчик завжди був дуже цікавим малюком. Він хотів усе знати, про все довідатись, тому без тисячі запитань у день не обходилося. Йому було цікаво про моря і ліси, про гори і про космос з зорями, але найбільше малий цікавився різною технікою. У своєму ще зовсім юному віці хлопчина міг назвати марку кожнісінької машини, знав, у якій країні вона випущена та скільки у ній кінських сил. Батьки часто дивувалися, звідки він в них такий кмітливий. А Олексійчик знав своє – потрібно пізнавати світ якомога глибше. Ірина налила малому супу, відрізала свіжого хліба, сама присіла поруч, милуючись апетитом малого. А коли він закінчив обідати, запитала: «Чим ти сьогодні займався у своєму господарстві?» «Трохи облаштував погріб», – серйозно відповів хлопчина. Заніс деякий посуд, трохи консервів, розклав усе на свої місця. Зараз відпочину і піду ще на подвір'я. Потрібно полагодити педаль у машині і помити її. Дивлячись, як живуть батьки, синочок переймав у них господарчий досвід. А що знав сам, тому навчав і молодшого братика Льоню. Усе мало бути на своєму місці, в його маленькому погребі повинна постійно бути чистота. Всі предмети мали мати свої місця, а дитяча машинка на педалях завжди була відремонтована і блищала від чистоти. З початком школи Олексійчик не закинув своїх занять. До науки душа не надто лежала, навчався посередньо, проте зростав роботящим і уважним. У всьому переймав приклад від батька, який займався ремонтом автомобілів та іншої техніки. Тому, коли після дев'ятого класу Олексій вступив до училища на токаря-автослюсаря, батьки зовсім не засмутилися. «Молодець, синку», – похвалив хлопця батько. Робочі професії завжди цінувались. Хтось повинен і машини лагодити, і деталі виготовляти. Не всім у банках чи школах працювати. Звісно, підтримала чоловіка Ірина, не всім бути професорами, головне бути порядною людиною.
Для Олексія такі цінності, як порядність та людяність, були основою. Інакше він не вмів і не хотів жити. Тому, коли отримав повістку для проходження служби в армії, ні на хвилину не завагався, що можна не піти. Навпаки, хлопець прагнув віддати свій синівський борг державі. Спочатку півроку учебки в Десні у танковому корпусі, де молодий військовий набув професії водія-механіка танка. Згодом ще шість місяців у Білоцерківській військовій частині у танковому підрозділі. Саме на службі в армії погляди Олексія щодо важливості освіти кардинально змінилися. Звісно, працювати треба, і він це вміє робити якісно, але хороша освіта ніколи не завадить. За вечерею, як і щодня, в оселі Зінов'євих зібралася вся родина – батько, мати й сини Олексій та Леонід. Так тривало вже певний час. Рідні ніяк не могли натішитися дембелю сина. Вдень за роботою і поговорити до ладу немає часу. А після трудового дня так приємно проводити тихі вечори в колі родини. Олексій мав що сказати рідним, у нього була для них гарна новина. Батьки, я думав-думав і врешті-решт надумав вступати до технікуму. Що скажете? З цікавістю дивлячись то на реакцію матері, то на батька. Нічого собі новина, зрадів тато. Ти великий молодець. Неочікувано, але я дуже рада, дуже, відповіла матуся, здивована і щаслива. Тоді так тому й бути. Завтра ж почну готувати документи. До Вінницького кооперативного технікуму Олексій вступив без проблем. Вибрав напрямок юридичне право, і хоча колись у школі не надто горів навчанням, тепер хлопець докладав зусиль, щоб отримати хороші результати. Навчання вдавалося поєднувати із роботою. Штукатурив, мурував, викладав плитку. Кожна робота, за яку б не брався, вдавалася йому якісно, тому роботи й не бракувало. А ще Олексій продовжував ремонтувати різну техніку. Йому не було різниці – велосипед то чи мотоцикл, автівка чи навіть всюдихід. Кожна з цих машин піддавалася його вмілим рукам, а він кайфував від своєї роботи, коли бачив позитивний результат. З тим самим задоволенням хлопець приймав запрошення до участі в реконструкції історичних заходів, навіть знімався у фільмах. Де б він не з'являвся, його любили й поважали, передовсім за його порядність і людяність, хоча цінували й за талант.
Коли в Україні почався Майдан, який переріс в АТО, Олексій вже знав, що якщо його знання і вміння знадобляться, він буде там, де буде потрібним. Хтось наче б прочитав думки хлопця, і повістка прийшла до оселі дуже швидко. Олексій одразу ж подався до військкомату. А вдома батьки з тривогою очікували новин, уявно проводжаючи сина на війну. «Ну що? Що сказали? Коли тобі йти?» – стривожено запитала Ірина, ледь син переступив порога. Комісували, сумно відповів, а все через ту кляту хворобу, отриману в армії. Якби не вона, я був би там, де я зараз потрібен. Нічого, не тривожся, синку, ти можеш допомагати державі в інший спосіб, лагодити техніку, наприклад, підказав вихід батько. Так і зроблю. Засяяли очі хлопця. Адже я це вмію і роблю добре. Дякую, тату. Ти, як завжди, моя опора. Ремонтуючи техніку, яка рятувала пораненим життя, вивозячи їх з поля бою, Олексій відчував себе одним із них, потрібним і важливим для своєї держави, для перемоги. Так тягнулося до дві тисячі сімнадцятого року, а потім звістка, як грім серед безхмарного неба. Я їду в зону АТО. Як, синку? Чому? Навіщо? А чи надовго? Посипалися запитання рідних, але Олексій спробував їх заспокоїти. Це ненадовго, запевняю вас, два-три тижні. Там техніки зібралось для ремонту багато, потрібні руки. Не везти ж хлопцям машини аж до Вінниці, сміявся. Я швидко все відремонтую і повернуся, не бійтеся за мене. Ну ми ж батьки, як не боятися, там війна. Все буде добре. Завтра п'яте липня, так? Ось побачите, до кінця місяця ми будемо знову сидіти за цим самим столом і розмовляти, і сміятися, і ласувати маминою випічкою. З тривогою в душі рідні проводжали Олексія туди, де вибухали бомби і гинули люди. Словам хлопця вони вірили, а всередині сиділа тривога, що може піти щось не так, що він може щось від них таїти. До кінця липня залишались лічені дні, але Олексія досі не було. Вже й серпень залив довкілля ароматом стиглих груш, заквітував айстрами та гладіолусами, заблимав вогниками яскравих чорнобривців, а хлопець все не вертався до рідної оселі. Телефонував, правда, щодня і щоразу казав, що зовсім скоро приїде, бо ще один танк зламався, бо ще одна швидка.
А потім Олексій зізнався, що залишається воювати. Синочку, ти добре подумав, материнське серце говорило її вустами. Я потрібен тут, мамо, бачила б ти, скільки зовсім молоденьких хлопчиків тут воюють. Вони захищають Україну, не маючи навіть достатнього досвіду. Ото й доводиться бути їм за наставника. Один броніка не одягне, інший каски, нічого. Звільнимо Україну і повернемось усі. Дай Боже, синку, дай Боже. Ви тільки не хвилюйтеся, і батькові передай, що я тут на своєму місці, і що я дякую йому за все, чому він мене навчив. Неодмінно передам, Льошику. Бережи вас Господь. Відгомоніла золота осінь, відшуміли хурделиці і відквітла, відбуяла молода весна. Вже й червень виблискує кульчиками стиглих черешень, ароматить довкілля запахом соковитої полуниці, шелестить у полях, достигаючи хлібами. Олексій так і не повернувся додому, а рідні щодня живуть від дзвінка до дзвінка, в надії почути такий милий серцю голос свого дорогого Льошика. Вночі з дванадцятого на тринадцяте червня сім'я, як і щодня, чекала від Олексія дзвінка. Але його не було. Мати спробувала набрати сина, у телефоні мовчання. Батько нічого не говорив, та його очі видавали тривогу, хоча насправді тоді ще ніхто нічого не підозрював, бо перерви у дзвінках ставалися й раніше. Нарешті дзвінок. Ірина кинулась до слухавки. Алло, пані Ірина, мати Олексія Зінов'єва? Так, то я. Ви де зараз знаходитесь? Я на роботі, відповіла жінка, вказуючи адресу, де працювала будівельником. Просимо вас нікуди не відлучатись. Ми військові, побратими Олексія, скоро до вас приїдемо. Чому приїдете? Запитувала Ірина, розмірковуючи над тим, що то, мабуть, вони заїдуть про передачу, адже у нього зовсім скоро день народження. Олексійчик точно просив щось йому передати. Вони приїдуть, а у мене нічогісінько не готово. Та я не знаю, чого саме би він хотів, треба це вияснити у нього. Шепочучи, метушилась і набирала у слухавці номер сина. А у відповідь раз у раз абонент поза зоною. Серце відчуло недобре. Сльози самі полилися з очей. Вона знову і знову набирала номер сина, але даремно. Стривожена жінка вийшла на подвір'я. Вирішила, що краще буде там дочекатися його побратимів. І ось під'їхала машина. Молоді вродливі юнаки вийшли з неї і пішли в напрямку Ірини. У одного із них в руках була пляшка води. Жінка одразу все зрозуміла, біда прийшла, а серце ще відмовлялося вірити.
Поглядом запитала «Живий?», а у відповідь тільки похитали головами. Пам'ятаю, що я впала на коліна і кричала, що є сили, каже пані Ірина. Той крик у моїй голові чую донині, а далі довгоочікувана зустріч сина в рідному домі, поховання і вічна порожнеча у серці. Мені лишилися світлини, відео і особисті речі мого хлопчика. Про єдине дуже шкодую, що він не був одружений і не залишив по собі діточок. Тепер одна з вулиць Вінниці носить ім'я мого сина, а також у нашому краєзнавчому музеї є куточок, присвячений Олексійчику. Це для мене дуже дорогоцінно. Від авторки. Низько схиляю голову перед батьками Олексія Зінов'єва, би виховали чудового сина, патріота, героя. Звісно, дуже шкода, що Олексій не залишив по собі дітей, але він залишив по собі світлу пам'ять і приклад того, яким повинен бути справжній чоловік, мужчина і людина. Евкаліптові сни все співали мені колискову, а я вперто втікала у спогади сину крізь біль, то згадалось мені, як маленьким йшов в казку зимову, то роботу знаходив рукам своїм знову і знову, а то, як ти пішов у чернево святу заметіль. Марія Дребіт, Голодрига.